Переходимо до там, порівняння, заповнимо цю табличку повністю. Отже, скриптові мови це у нас от внизу 3 і нескриптові 4 зверху. І відповідно в всіх скриптових мов не буде, а, навпаки, буде присутній garbage collector. Тобто збірка сміття, ці кусочки, які в пам'яті лишаються, про це абсолютно програміст не думає, цим займається інтерпретатор. От. Відповідно, компілятора у скриптових мов не буде. Тепер доступ до потоків. Ну, в нескриптових мовах майже у всіх буде доступ до потоків. Можна ними явно управляти, керувати і породжувати. Python є доступ, в JavaScript немає, PHP був період, коли його не було, а в останніх версіях додали. Коротше, така от картина. Інтерпретатора, відповідно, тут не буде, тут не буде. Garbage Collector в Rust відсутній, в Java присутній, в C# присутній. Коротше, отака от у нас вийшла порівняльна табличка. Давайте ми отак от зробимо. Така порівняльна табличка. Можемо детальніше пройтися по циклу, ну, як працює JavaScript і C#. Що ми пишемо мови в текстовому редакторі або там в спеціалізованому IDE. Компілятор перетворює цей код в такий собі проміжний код. В Java це називається byte-код, в C# це називається IL-код, Intermediate Language Code. І <clears throat> ну, коли ми в C# чи Java компілюємо, да, то це по факту ми переводимо з текстової мови в цю проміжну. І насправді це, якщо так по-научному, то називати це компіляцією не зовсім коректно. Це можна назвати транспіляцією. Тобто компіляція — це коли безпосередньо компілятор переводить уже в ці опкоди, в остаточну версію програми для прямого виконання процесору. А це по-научному ну, називають транспіляцією. Ось. І потім, коли ми запускаємо екзешник, тобто ми коли оцей якийсь exe файл, наприклад, у нас є, да? Коли ми його запускаємо, то тут безпосередньо цей файл собі, от size 798 КБ, зберігає Intermediate Language кода. Це не прямі опкоди для процесора. І запускаючи цей екзешник, уже інтерпретатор в C# це називається CLR, в Java це називається Java Machine. Якщо ви вставляли щось там, наприклад, якусь програмку, яка написана на Java, то воно обов'язково там інсталятор попросить поставити, будь ласка, Java машину. От. Тож це якраз і є цей інтерпретатор, який потім при запуску цих програм виконує, ну, тут байт-код, тут Intermediate Language, і цей інтерпретатор всередині вже себе переводить ці інструкції вже в напряму в опкоди для процесора. Тобто такий от складний шлях обрали Java і C#, але ну, не будемо заглиблюватися в причини, але це було такий додатковий рівень абстракції дозволив вирішити певні задачі, і він до сих пір їх вирішує. Ось. От якось так. Відповідно, назвати, ну, <laughs> яка сама краща мова? Звісно, це асемблер, тому що в асемблері <laughs> ти напряму пишеш ці опкоди, от прямо в такому вигляді. І це тобі дає абсолютно необмежену владу над комп'ютером. Але писати програми на асемблері — це як із піщинок будувати церкву, храм. Тож нам потрібні якісь абстракції, які ізолюють від оцих всіх проблем технічних. Нам хочеться вирішувати задачу, хочеться бути сфокусованим на конкретному якомусь алгоритмі, не думати про якісь там обмеження, пов'язані з залізом. Тож ну, абстракції ці необхідні. І це було логічним шляхом створення всяких різних мов.
щодо того, щоб програмісти почували себе комфортно. Ну і відповідно якусь там алгоритмічну задачу, яку ми хочемо вирішити на більш вищих мовах, ми це швиденько можемо зробити. Тобто найшвидше це, мабуть, в скриптових, да, там JavaScript, те, що вже інтерпретатор вже майже стоїть в усіх, нічого додатково ставити не можна. Написав в текстовому блокноті JavaScript, відкрив його в браузері і все, все готово. Воно вже щось там виконує, щось робить. Але, наприклад, ну, в JavaScript, ну, тут розділяють його там на такий собі бекенд JavaScript і фронтенд JavaScript. Фронтенд JavaScript — це той, який виконується безпосередньо в браузері, а бекенд це вже боже, як він там називається? Ну, це тобі. Зробив паузу невеличку і все позабував вже. Коротше, в бекенд версії скрипта це там, де окремо ставиться інтерпретатор додатковий. І в нього вже є доступ там і до потоків можна керувати, і порти відкривати. В фронтенд версії JavaScript портами ти не оперуєш, в тебе фізично нема доступу до цього. Тож це такі, ну, точечні, вузько спеціалізована мова, яка була спеціально зроблена для браузерів спочатку. Потім вже знайшла відображення і бекенд версія. Ось. Ну, давайте так коротко. Зараз це проговорили про JavaScript. PHP. Ну, PHP був скриптовий, розвивався. Довгий час він був, ну, як на мене, як людина, яка звикла там керувати потоками і таке інше, в якийсь, ну, довгий час цього всього не було цієї можливості в PHP. Відповідно, відчувалось, наче ти птах з обрубаними крилами. Ось. Тому він там розвивається. Звісно, бажаю успіху йому розвиватися, але коли ти вже користувався 10 років чимось, а це тільки з'явилось в якійсь певній мові, то, відповідно, в мене ставлення до нього <laughs> відповідне. PHP. Ой, PHP, Python.
Python. Хороша мова. А, знаєте, що ми ще забули? Да, давайте ще додамо таку штуку, як типізація. Це, ну, можливо, і не зовсім правильно додати його, але це теж ілюстрація, яка досить непогано покаже ще один критерій, на який варто звертати увагу. В мовах, ну, всі, яку мову не візьмеш, в кожній мові є базові типи, ну, тобто якісь розміри змінних, які вони з собою зберігають якісь дані. І цих базових типів є, ну, в C# здається, 13. В інших не пам'ятаю. Ось. І відповідно, коли ти пишеш програмку, то в тебе з'являється таке поняття, як ну, строга типізація. Тобто, коли ти пишеш програмку і компілятор не може зрозуміти, якого це типу, то ти фактично не зможеш його скомпілювати, це буде помилка. І всі типи, ну там, строку сплюсувати із числом ти не зможеш в строго типізованих мовах. Відповідно, ці всі мови, які мають компілятор, вони строго типізовані по більшій мірі. Можливо, якась є, якась чисто унікальна, яка пішла шляхом. Ну, якщо пошукати, я думаю, чисто щоб заповнити цей gap, я думаю, хтось <laughs> щось таке придумав. А в скриптових мовах тут є неоднозначність. І типізації, наприклад, в JavaScript немає. І це спочатку звучало на початку розвитку JavaScript це як перевага, але в результаті, коли ти реально пишеш програми великі, які треба, ну, підтримувати алгоритми, то практика показала, що наявність типізації, вона допомагає усунути, уникнути багатьох помилок, які ти пишеш. В JavaScript це не знаю, там можна сплюсувати строку з числом, <laughs> коротше, такі діла. І щось там вийде. Ось, тож якось так. Про що ми ще можемо поговорити? Ага, далі це ми про Python поговорили. А, про Python, да. А ще є такий феномен, наприклад, От є якесь ком'юніті велике якихось людей, які займаються чимось. Наприклад, математики, яким треба були там формули і таке інше, вони там використали скриптову мову Lisp. Їм це було зручно, хорошо, чудово, прекрасно. В Python теж математики люблять, і є, наприклад, ком'юніті, яка займається розвитком нейромереж. Тобто оцим напрямок цей називається Data Scientist. І так сталося, що вони полюбили, обрали Python, і, відповідно, всі свої напрацювання, бібліотеки, все складують в Python. Тобто там куча цього всього, все зв'язано з цими, ну, досить потужна ком'юніті, яка досить сильно розвиває бібліотеки, написані на Python саме для нейромереж. Тому є ще такий феномен, да, що от якась ком'юніті, яка чимось займається, вибрала цю мову, і відповідно, якщо вам ця тема цікава, ви хочете в ній розвиватися, то хочеш не хочеш, треба теж схилити свій вибір туди. Мені, наприклад, була цікава певний час тема нейромереж, та й до сих пір залишається цікавою. Головне тільки час і бажання, і не знаєш, де його взяти. І я пробував на C-Sharp. Ну, там є теж якісь портовані бібліотеки, які були изначально написані тут. В результаті я дійшов до того, що мені все рівно довелося поставити Python-інтерпретатор, бо там щось, воно то портоване, але не до кінця портоване. Ну, коротше, все рівно все саме свіже, саме нове, саме актуальне з'являється тут. Потім уже якось хтось щось переносить, копіює, намагається переписати. Java. Java, C-Sharp. Ну, C-Sharp, я сам C-Sharpчик, то я обожнюю цю мову. Це, мабуть, єдине, що Microsoft зробило добре, хорошо. <laughs> Бо все інше, це, ну, від Microsoft це просто жах. А от C-Sharp зроблений просто прекрасно. Пишеш верхньорівнево. Ну, коротше, мені все подобається, не знаю, до чого можна прискіпатися. Java.
Теж в свій час він мав перевагу над C-Sharp, що він міг спокійно працювати там на Linux, на Windows, був кросплатформеним. C-Sharp довгий час такий: ні-ні, ми не будемо кросплатформені. Але потім вони зрозуміли, що це їхня була помилка, і коли вони стали кросплатформеними, то сам розвиток Java трошки похитнувся, і вона вже офіційно не підтримується. Тобто вона підтримується, розвивається чисто на ентузіазмі і добрій волі людей зараз. Тут же ж за C-Sharp все ж таки стоїть Microsoft. Rust. Ну, Rust — це досить така низькорівнева мова, так як і C++, але вони намагалися якось вирішити проблему от відсутності цього garbage collector а. І в Rust вони там ввели певні правила і обмеження. Основним правилом це є те, що змінні там ссылочного типу не можуть копіюватися. От, в Rust, ну, відповідно, так як вони не можуть копіюватися, місце, де можуть з'являтися такі от сміттячко, стає меншим і легше контролювати. От це був фокус створення Rust. Але, ну, по факту він як C++, просто має свій там окремий синтаксис. І по своїй потужності він дуже схожий на C++. У Windows навіть деякі певні бібліотеки вже пишуть там на Rust, і це вважається ок. В C++, ну, C++ це взагалі мова мати <laughs> для всіх інших мов, тому що, скоріш за все, більшість інтерпретаторів там, для PHP, для Java, для Python були написані на C++. Ось. Ну і самі операційні системи пишуться на C++, і, ну, і взагалі це мова з великими потужностями, наближеними як до асемблера, але ти не на асемблері фігачиш, а вже більш трошки верхньорівневим кодом. Ось. Ну, таке от приблизне порівняння. Що вибрати? Ще, ну, по таким критеріям, може, там, не знаю, там Go в свій час розвивався від Google. Там, не знаю, в гейм-індустрії Script Lua. Що там іще такого?
Ну, із актуального, свіжого, корисного згадати. Ну, про ці параметри ви вже самі зможете. Тепер ви знаєте, що це значить. І про ці ну, інші мови, які б там не були, ви вже можете їх порівнювати і дивитися. Можливо, ще до цієї таблички було б добре там в майбутньому доробити поріг входу, да? Але в цілому, якщо ти програміст, вже ну, знаєш, як писати там цикли, що таке масиви, що таке потоки, там, попробував ними поуправляти, керувати, то написати одне й те саме на різних мовах для тебе великої складності не складає. Тобто на C# я в основному все пишу, і я вже знаю, як це швидко написати. Да? Потім там треба було мені щось там на Python написати під Raspberry Pi мікроконтролер, то якийсь елементарний алгоритм, я сидів такий, думаю, блін, да що ж воно не працює? Сидиш, гуглиш просто елементарний синтаксис. І ти, як програміст, знаєш, як це робиться, а як написати, от є такий поріг. Але це все рішається часом і бажанням в цьому розбиратися. Ну, якось так. Всім тоді вдячним, що послухали, і бажаю успіхів у виборі правильної якоїсь мови, яка ближче до душі. Так, зупиняємо.